Знаєш, то, що я тобі зараз скажу, це, напевно, ті слова, які я хотів колись почути, але мені нікому було це сказати. А зараз я це кажу і тобі, і собі. Тому, знаєш, усі ми йдемо до щастя, всі ми йдемо до кращого життя. Кожен йде тими шляхами, якими, якими він вважає за потрібне. І зазвичай це гроші. Зазвичай. Тому що, щоб самореалізуватися, щоб стати кимось у нашому світі, так вже прийнято стало, що потрібні гроші. І щоб їх мати, треба тисячі раз падати, тисячі раз переступати через себе, тисячі раз плакати, вставати, якщо ти хочеш не пливти по течії і хочеш стати щасливим, хочеш мати краще життя. І я тобі скажу так, що наш світ так побудований, що без страждань чомусь мало кому падає на голову ото все ізобіліє, як то говорять, і успіх, і слава, і гроші не падає. І якщо ти зараз, тобі зараз важко, якщо тобі зараз боляче, що ти не знаєш, куди йти, що робити, тебе всередині просто все розривається, і тобі скажу, що не падай у відчай. Не падай у відчай, тому що цей відчай у нас прийнято запити, закурити, піти якусь фігню наробити, але цей відчай, як би тобі зараз це не звучало, це болюча та твоя точка росту, де тобі показується твоє недопрацювання. Я знаю, що ти зараз можеш подумати, що, що ти городиш, але є такі етапи життя, де просто не то, що боляче і важко, і, і ти продаєш абсолютно все, що в тебе є, для того, щоб просто придбати якісь певні, знаєш, засоби для життя, певні мінімальні базові потреби. І я знаю, як це. Я дуже добре знаю, як це, тому що я зараз проходжу цей шлях, і на цьому всьому фоні ніколи в житті не потрібно Вдаватися в крайності в плані якоїсь єрунди, піти шлятися, страдати фігньою, тому що ця дорога тільки приглушить вашу біль, тільки приглушить ваші проблеми, вона їх не вирішить. Ви встанете на другий день, і вам буде ще гірше, ніж було, і ця яма всередині вас буде набагато більшою, набагато більшою, набагато сильнішою, і вона буде вас затягувати. Буде затягувати в ту чорноту, в ту пустоту, і ви подивитесь потім, там, через певний час, і будете жахатися, що ви ще більше себе закинули в то болото. Якщо тобі зараз дійсно дуже погано, ти сотий раз впав, сотий раз не знаєш, що робити, я тобі скажу, роби хоча б щось. Роби хоча б щось в тому направленні, в яке ти, в якому ти хочеш йти. Роби хоча б щось. Роби мінімальні, мінімальні кроки. Навіть якщо ти робив там щось грандіозне, но перегорів. Да? Буває таке. Тому що не виходить, обставини, гроші, ситуація в країні. Я розумію. Я розумію. І, і твої кроки зараз, ти думаєш, я робив отак, а зараз не можу робити нічого, тому що в мене просто опустилися руки. Роби хоча б мінімум. Знаєш, як то кажуть, коли не можеш йти, сиди в сторону своєї цілі. Якщо не можеш сидіти, лежи в сторону своєї цілі. Но роби щось. Обов'язково щось роби. Скільки, скільки всього люди могли зробити, скільки всього творів, пісень, віршів, проєктів, фільмів, відео могли бути зняті, якщо б люди і створені, якщо б людина в один прекрасний момент не зневірилася в собі. І в неї не було другої людини, яка би могла припідняти її, сказати їй хороше слово. В той момент, коли їй дуже боляче і прямо от все підходить до горла. Це порядок нашого життя. І якщо ти будеш рухатись навіть при такому, при такому дні, коли ти втрачаєш все, не маєш нічого, зневірюєшся абсолютно в усе, ти стаєш вільним від усього. Розумієш? Наш світ наскільки матеріальний, що ми, знаєш, трішки такої магії ніколи не помішає в нашому житті. Як би ти зараз цього, це все не сприймав. Коли ти на дні, починаєш вірити в те, що не вірив ніколи. І почнеш практикувати те, що ти не практикував ніколи. Я вам зараз не говорю про якусь, якісь ритуали, я вам говорю про розбір себе, про медитації, про послухати себе, послухати дійсно себе, як тобі всередині, як тобі всередині, з... чому тебе болить, чому тебе маленького болить, да? Де твої звички тебе тягнуть на дно, харчування, коло спілкування, твої, скажімо так, демони, які сущності, які тягнуть тебе на дно і не дають тобі розвиватися. Це може бути багато факторів, може бути дуже багато факторів і, знаєш, <sighs> боляче. Я знаю, що тобі зараз боляче, і я з тобою. Я вірю в тебе, віриш? Я, напевно, вірю в тебе так, як вірю в себе. Тому що, якщо ти в себе не віриш, означає, що в тебе не повірить ніхто. А в твоєму випадку я в тебе вірю, тому що я знаю, як це. Ці слова, знаєш, я так хотів колись почути від когось, але не було тієї людини, від якої я би міг почути, коли мені дійсно це було треба. І якщо тобі це дійсно треба, я завжди поруч. І я записую ці відео як і для тебе, так і для себе, тому що навіть переслуховуючи його, я... мені стає легше. Мені стає легше, і що би ти не робив, дай собі час. Дай собі час, тому що цей стан важкості, він пройде. А якщо ти будеш рухатись під час цього стану, ти станеш настільки незалежним, наскільки вільним, наскільки оці прив'язки, оці прив'язки до цього світу почнуть зникати. Почнуть зникати, і потім, коли ти будеш йти по цьому дну, ти будеш виходити. Но це дно тебе зробить настільки сильним, наскільки впевненим, наскільки цілісним, що потім тобі нікого і нічого більше не потрібно буде. Ти будеш сам собі мотивація, ти будеш сам собі підтримка, ти будеш сам собі енергія. Твоя енергія буде акумулюватися в тобі і творити твоє майбутнє.
Я тобі хочу сказати, що в цьому світі так багато зла, дуже багато зла. І ти можеш вирішити, що клин клином вишибають, але віриш ти в це чи не віриш, але в нашому світі любов не та любов, яку ми звикли дивитися по телевізору, а любов середини, вдячність. Ця, це світло, яке кожен, у кожного з нас є, і кожен може давати його іншим в рамках розумного, само собою. Тому що нам мало хто його дає. І я хочу саме такими відео дати тобі трішки світла, трішки енергії, трішки віри в себе, сказати тобі, що ти абсолютно з усім впораєшся, ти колосально сильний, ти колосальний шлях пройшов. І не забувай, що якщо ти про щось мрієш, до чогось ідеш, значить в майбутньому вже є та версія тебе, яка це має. Оскільки я вірю в те, що наших реальностей є дуже багато. І кожен наш вибір повертає нас на ту гілку реальності, да, це трошки трансерфінгу, ту гілку реальності, де ми робимо вибір. І якщо ти мрієш про щось, значить в майбутньому вже ти такий є. І ці маятники, ці тригери, ці тригери, ці негативні фактори, ти ж не бачиш всієї картини зверху, а ведуть нас до того, до чого ми йдемо, про що ми мріємо, до того стану щастя, до кращого життя. Знаєш, от коли йдеш по лісу, темний ліс, і ти думаєш, ага, я отако піду прямо і бігом дійду до своєї точки призначення. Тут дивишся, дерево впало, і тобі треба обходити. Ти розумієш, йо, я мав піти прямо, а треба обходити там три кілометри. І це набагато довше буде, і мені страшно. А якщо подивитися на картину зверху, спереді була, була трясовина. І якщо би ти пішов прямо, ти би помер, тому що вона би тебе засосала, бо було темно. Темно. Тому наші обставини у нас, якщо зараз погані, небо завжди синє, навіть якщо йде дощ. Просто фокусуйся на наступному кроці. Наступному кроці, що ти можеш зробити найкраще в наступному кроці. Я вірю в тебе. Я завжди з тобою. І побачимось у нових відео.